Раптові зміни у складі збірної України. Як це може позначитися на грі із Бельгією? Олександрія підпише чемпіона світу, а також деталі зірваного переходу Мігеліто у «Динамо». Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про національну збірну України, адже там у складі є ну, доволі цікаві зміни. Поговоримо про Ковалівський колос, де все не так однозначно, а також трансфери, звичайно, також будуть в об'єктиві нашої уваги. Але перед початком хочемо попросити вас про одну послугу. Підпишіться, будь ласка, на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами. Так ви дуже допоможете розвивати цей проект. Дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо ми із національної збірної України, адже Сергій Ребров не встиг оголосити заявку на матч проти Бельгії, як одразу має кадрові проблеми. За даними Володимира Звєрова, на першому етапі підготовки збірна України буде працювати без двох важливих футболістів, а саме без наших воротарів Андрія Луніна та Анатолія Трубіна. Причина в тому, що обидва голкіпери задіяні за свої клуби «Реал» та «Бенфіку», і коли зможуть доєднатися до національної команди, поки що невідомо. Але заміна для них вже є. За повідомленням того ж джерела, тренерський штаб вирішив залучити до тренувального процесу воротарів «Динамо» та Олександрії, а конкретно Руслана Нещерета та Георгія Єрмакова. Вони разом з іншими футболістами вирушать на тренувальний збір та будуть працювати з командою до прибуття легіонерів. Додамо, що ані Нещерета, ані Єрмакова не було у резервному списку. На черзі у нас Ковалівський колос, де, попри нещодавнє нібито звільнення і тренерського, і адміністративного штабу, все ще може дуже круто помінятися. Розпочнемо з того, що портал Sport точка ю а наводить коментар захисника команди Андрія Цурікова. Наразі складно сказати, хто буде біля керма команди, каже він. Більше конкретики отримаємо післязавтра, коли після двох вихідних розпочнемо підготовку до матчу з ел ен зе. Але за повідомленнями того ж джерела, ситуація в команді може змінитися, адже досі офіційного наказу від президента команди Андрія Засухи щодо звільнення як тренерів, так і адміністраторів не надходило. Ситуація може змінитися в кращу сторону, але за повідомленням Sport точка ю а виключно для адміністративного штабу, адже рішення про звільнення Олександра Поздєєва та його помічників все ж таки остаточне та переглядатися не буде. Але примітно, що наставник досі не почув цих слів особисто від Засухи.
Ну і закінчуємо сьогодні ми трансферами. Тут у нас чемпіон світу, який буде грати за Олександрію, а також відомо, чому насправді зірвався перехід Мігеліто у Динамо. Отож, щодо болівійського вінгера, то за даними УОЛ Спорте, гравець вже попрощався із одноклубниками по Сантосу і вже був готовий вилітати до України, там проходити медогляд та підписувати контракт. Але в останній момент керівництво бразильської команди вирішило, що хоче дещо переглянути фінансові умови цього переходу, і повідомило про це киян. Динамо, у свою чергу, не захотіло змінювати попередні домовленості та остаточно відмовилося від потенційного переходу. Скандальний Бенні Макуана офіційно став гравцем черкаського Л Н З. Офіційно не повідомляється, на яких умовах здійснили цей перехід, але раніше писали, що це буде оренда до кінця поточного року. Додамо, що цього сезону за Полісся двадцятидворічний Макуана відіграв лише сім матчів. Ну і до Олександрії, яка найближчим часом закриє перехід чемпіона світу Ю двадцять у складі збірної України Сергія Булеци. За повідомленням «Тато таке», це буде повноцінний трансфер гравця, останнім клубом якого була польська Лехія, там він грав на правах оренди із Динамо. За час перебування в оренді провів на полі Сергій лише вісім матчів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивились його до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще поставити свою вподобайку, адже така активність дуже допоможе нам просувати цю роботу. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.